У своїх жалюгідних намаганнях виправдати своє вторгнення рашисти намагаються нищити не лише українців, наші міста, а ще й велику увагу приділяють паплюженню історії України. На Росії чудово розуміють важливість пропагандистської машини. Нарешті тепер більшість українців зрозуміли, що твердження Максима Рильського «хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього, хто не відає про славу своїх предків, той сам не вартий пошани» є по суті пророчим. Але ж до чого такий вступ? Рашисти просувають гасла, що України ніколи не існувало, і що наші міста та й ми самі нащадки Російської імперії. Я пропоную вам поринути в минуле і дізнатися справжню історію заснування українських міст. Наступна інформація здебільшого авторства інтернет-порталу «Рід і Віра». Пропоную переглянути та намотати на вус, адже інформаційний супротив ворогу є надзвичайно важливим. Луганськ заснувала Катерина II, а до того тут було дике поле. Так пишуть у російських підручниках. Та ви що? А нічого, що ще за 100 років до цього тут були українські козацькі поселення Кам'яний Брід і Вергунка. А Луганська до 1882 року у природі не існувало. Більше того, сама Катерина II зробила кріпаками-рабами місцевих козаків і селян, які раніше рабства не знали. Алчевськ російський, наскільки я знаю, був такий діяч Олексій Алчевський, який скупив посушливі землі у поміщиків, пробив канали, чим забезпечив розвиток сільського господарства. Він же заснував акціонерний банк, а за залучені кошти із Маріуполя створив індустріальне місто. Алчевський, попри Емський указ, розвивав українську мову та літературу і дивним чином в Петербурзі потрапив під потяг. А вже через кілька днів його банк віджали брати Рябушинські. Ось таке, як то кажуть, совпадіння. Маріуполь – це стара фортеця Кальміуської паланки запорізьких козаків. З 1594 року тут знаходився козацький форпост Домаха. Донецьк – старе поселення запорожців Олександрівка, а також заснований козаками хутір Мандрики ще наприкінці 17 сторіччя. Бахмут – запорізькі соливарні і хутір Ступки, створений на початку 17 сторіччя. Слов'яно-Сербськ Луганської області – це старий зимівник Кальміуської паланки Запорізької Січі, що називався Підгорне урочище, відомий щонайменше з 1740 року. Зимогір'я Луганської області, відоме ще як станція Родакове, зимівник Кальміуської паланки Запорізької Січі під назвою Черкаський Брід, 1645 рік. Хочете за Харківську область? Будь ласка, місто Ізюм, старий козацький городок 1639 року. Пізніше центр Ізюмського козацького полку. Харків заснований козацькими полковниками Донець-Захаржевськими. Може, про Одесу поговоримо? Це давня українська фортеця Коцюбіїв, 1415 рік, коли Москва ще не була улусом Орди. А Херсон – це нащадок Олешківської січі запорозьких козаків. Землі під Січ були надані ханом Девлет-Гіреєм II на прохання кошового отамана Гордієнка.
Вочевидь, все просто. Ні у кого не виникає питання, якщо в Україні все таке російське, то чому ж українську мову забороняли стільки разів? Чому за носіння вишиванок саджали за грати, а історію переписували? Чому винищували кобзарів та українську інтелігенцію? Пропоную поділитися своєю думкою від почутого в коментарях. Не забувайте підтримувати наших військових. У описі під видивом є посилання на кілька перевірених фондів. А якщо це видиво вам до вподоби, гайда надсилати друзям і навіть можна підтримати розвиток каналу або стати нашим патроном. І як завжди, якщо маєте пропозиції нових випусків, чекаю в коментарях. А ви дивилися українське літописне шоу «Xistory». До нових історичних зустрічей!